Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Світланка Селянка. Це у нас зламало гілку на старій яблуні. Зараз вона так і буде. А по осені, коли опаде листя, припиниться сокорух, ми його зріжемо. Тут якраз вивільнилось місце для горіха. Ось два горішки. Тут ще два. І тут ще один. Це у нас в цьому році перший урожай горіхів. Це наші курчата. Якісь ростуть швидше, якісь повільніше. Це мої помідори, які я вирощувала з насіння. Потім пікірувала в стаканчики. Вже ось на них такі помідори. Ці тільки цвітуть. Яблучка на ній достатньо крупні. Продовжують квітувати жоржини бордюрні. І соняхи декоративні.
Вже викинула бутончики хризантема, вже збирається квітувати. Іпомея листя повісила, бо сьогодні дуже спекотно. Вже піднялося, вже плететься. Також збираються квітувати мої маки. Хто знає, я насіння висіяла дуже пізно, бо я про нього просто забула весною. Вони веселіші від іпомеї, бо вони в затінку від винограду. Наш виноград. Тут я і буду завершувати моє відео. Кому сподобалося, ставте вподобайки, підписуйтеся на канал. Я вдячна всім новим підписникам. Дякую за те, що дивитеся мої відео. Все буде Україна. Всім всього найкращого і до наступних відео.